Дрон був на висоті м, трохи вище оцього стовпа, ну, оцієї лампи. Я його бачила просто, я бачила гранату, я бачила цього страшного павука. Я зрозуміла, що він летить прямо на мене, мене вбивати.
Тетяна Ладченко розповідає, як потрапила під атаку російського безпілотника. Говорить, спочатку почула звук і тільки потім зрозуміла, що на неї летить дрон.
Він вже дуже низько, чорний, страшний, граната підвішена, ну і летить прямо на мене. У мене було декілька секунд, щоб сховатися, і я плигнула в кущ бузини, а кози лишилися біля мене. Він скинув гранату, мене оглушило. Я спочатку не чула ні поранень, нічого. І коли він полетів, я вже вийшла, ну і почуяла, що в мене повні тапки, повні ті резинові ті тапки крові, побачила, ну, попробувала, йду, думаю, ну, слава Богу, кістки цілі. Ну і побігла.
Внаслідок атаки також були поранені кози, говорить жінка.
Сніжані, про, ну, це коза Сніжка, їй пробила наскрізь спину позвоночник. Вона ще була жива, але вона не ставала на ноги, і в неї були ще множинні поранення з боку взрива цього. І ну, ну, вона була вже не жилець. Зірочка, зірочка наша, рани то ми обробили, прокололи там її антибіотиком. Ну, що лікар сказав, ми все дали, заспокійливе навіть кололи, щоб вони заспокоїлися, бо вони боялися, ну, боялися, забивалися в куток цього стойла свого. Ну, тобто вони теж отримали стрес, вони ж не розуміють. От, ну, одну вбило, одна поранена. Одна лишилася, кажу, сама старіша, сама розумніша. Вона отримала тільки велику царапину.
Тетяна говорить, життя тоді їй врятував кущ бузини, який вона завчасно підготувала на випадок можливої дронової атаки.
Ми прорізали цей кущ так, щоб там було три схованки з усіх сторін, звідки можна до нього доплигнути. Ну от одна зі сторін, будемо вважати, що мене спасла. У мене не було часу на роздуми, ні на що. У мене було тільки часу на три стрибка до цього куща. І оце я пролізла під нього, сіла і молилася, і все.
Марина Круглова, Яна Самко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.